Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Чи замислювалися ви, чому ваш улюблений великий мовний модель, який ще вчора займав гігабайти пам'яті на потужному сервері, раптом почав працювати швидше і навіть запустився на вашому ноутбуці? Ні, це не магія, і ваш комп'ютер не отримав апгрейд під покровом ночі, доки ви спали. За цим стоїть розумна і трохи хитра технологія, яку називають квантуванням. Це як взяти слона і перетворити його на кишенькову собачку, не втративши при цьому його мудрості. Цікаво, правда? Підписуйтесь на Мозок в Хмарі, щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Давайте розберемося, що це за диво квантування і чому воно дозволяє нам запускати потужніші моделі на звичайних пристроях. Уявіть, що ви – це шеф-кухар, який готує борщ за рецептом на тисячу осіб. Всі інгредієнти виміряні до міліграма: тисяча чотириста сімдесят п'ять цілих тридцять дві сотих грама буряка, вісімсот сімдесят шість цілих п'ятнадцять сотих грама капусти. Все дуже точно, але й місця займає багато, і вага значна. А тепер вам потрібно приготувати борщ на чотири особи. Ви ж не будете перераховувати кожен міліграм, правда? Ви просто візьмете три буряки, півголовки капусти, кілька ложок олії. Тобто округлите все до зручніших і менш точних, але цілком придатних значень. Це і є квантування в дії. У світі штучного інтелекту інгредієнтами моделі є мільярди, а то й трильйони чисел, які називаються вагами. Ці ваги – це, по суті, пам'ять моделі, її знання про світ, і зазвичай вони зберігаються з дуже високою точністю, як числа з плаваючою комою, наприклад, нуль крапка одна тисяча двісті тридцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят сім вісімдесят дев'ять. Уявіть, що кожен ваги у моделі – це ось таке надточне число. Це як мати суперточний мікрометр, щоб виміряти довжину волосини. Точність зашкалює, і кожен такий ваги займає аж тридцять два біти пам'яті. Ми називаємо це F P тридцять два або Floating Point тридцять два біт. Це стандарт, на якому навчаються великі ШІ моделі. Він дає максимальну точність, але й займає чимало місця. Але що, якщо нам не потрібна така педантична точність для кожного числа? Що, якщо ми можемо взяти ці надточні числа і перетворити їх на менш точні, але компактні цілі числа? І тут на сцену виходить квантування. Замість F P тридцять два ми можемо перевести ваги до int вісім, integer вісім біт. Це як замінити той мікрометр на звичайну лінійку. Менш точно, але набагато швидше і зручніше у кишені. Кожен ваги замість тридцяти двох біт тепер займає лише вісім біт. Це вже у чотири рази менше. Але чому б не піти ще далі? Можемо перетворити ваги до int чотири, integer чотири біт. Це вже як лінійка, але з ще меншими поділками. Ще менша точність, але яка економія місця. Модель стає такою легкою, що її можна запускати навіть на калькуляторі. Ну, майже. З F P тридцять два до int чотири ми зменшуємо розмір кожного ваги у вісім разів. Уявіть, що кожен листочок у тій бібліотеці, замість того, щоб бути на цупкому папері, тепер надрукований на рисовому, прозорому. Місця займає в рази менше.
Саме так квантування зменшує розмір моделі. Воно зменшує кількість біт, які використовуються для представлення кожного ваги. І коли у моделі мільярди таких ваг, таке скорочення розміру стає просто колосальним. Модель, яка раніше займала десятки гігабайт, тепер може поміститися в кілька. Це як зібрати величезний шафу з речами, а потім перепакувати їх у вакуумні пакети. Об'єм зменшився, а всі речі на місці. Але, як то кажуть, не все те золото, що блищить. Ця магія має свою ціну. Коли ми викидаємо ці зайві біти точності, ми неминуче втрачаємо частину інформації. Модель стає меншою і швидшою, але може почати робити дрібніші помилки. Це як той шеф-кухар, який, округлюючи інгредієнти, може отримати борщ, який буде смакувати трохи інакше. Можливо, досі смачно, але вже не той самий борщ. Це так званий trade-off – компроміс між розміром і точністю. Нам потрібно знайти золоту середину, наскільки сильно ми можемо стиснити модель, щоб вона все ще була корисною і не почала галюцинувати занадто часто. Знайти баланс – це як майстерність жонглера, не впустити всі м'ячі, але й не залишитися без жодного. Щоб ці стиснуті моделі могли працювати, потрібні спеціальні формати, які знають, як зберігати і обробляти ці спрощені числа. Два найпопулярніші формати, які ви, можливо, чули, це G G F і G P T Q. G G F – це такий собі універсальний контейнер для стиснутих моделей. Це новий формат від розробників llama крапка C P P, який став надзвичайно популярним. Уявіть, ви завантажили собі модель Llama два сім B Chat у форматі G G F, і тепер вона працює на вашому ноутбуці, де раніше навіть не мріяли її запустити. Це стало можливим завдяки тому, що G G F дозволяє зберігати модель у різних рівнях квантування, від менш стиснених до суперстиснених. Тобто замість двадцяти восьми гігабайт ви можете мати версію на чотири-п'ять гігабайт. Фантастика, чи не так? І це дозволяє запускати їх на процесорах, а не тільки на дорогих відеокартах. G P T Q – це вже інший алгоритм стиснення, який дуже розумно вирішує, які частини моделі можна сильно стиснути, а які краще залишити більш точними. Це як художник, який знає, які деталі на картині можна спростити, а які ні, щоб загальна картина не постраждала. G P T Q дозволяє стиснути великі моделі, як ті ж Llama, до int чотири, зберігаючи майже оригінальну продуктивність. Цей метод зазвичай вимагає потужнішої відеокарти для самого процесу квантування, але після стиснення модель стає надзвичайно легкою. Ось конкретні приклади стиснення, щоб ви відчули масштаб. Уявіть собі модель Llama два сім B. В оригіналі без квантування вона займає близько двадцять вісім гігабайт пам'яті. Це щоб ви розуміли, як невеличка бібліотека книг. З квантуванням до int вісім ця ж модель може зменшитися до сімдесяти гігабайт. Це вже поміщається на більшість сучасних ноутбуків. Це як перевести бібліотеку на електронні книги. А якщо ми підемо ще далі до int чотири, то розмір може впасти до три з половиною п'ять гігабайт. Це вже майже кишенькова версія, яку можна запускати навіть на деяких смартфонах або вбудованих пристроях. Диво, правда? І ось чому ви тепер можете запускати ці потужніші моделі на своєму домашньому комп'ютері, коли ще рок тому про це не йшлося. Ось так от. Отже, квантування – це не просто технічний трюк, це справжній ключ до демократизації штучного інтелекту. Воно дозволяє нам брати великі надпотужні моделі, які раніше вимагали цілих дата-центрів, і запускати їх на наших ноутбуках, смартфонах і навіть у розумних пристроях. Це робить ШІ доступнішим, швидшим і дешевшим. Це майбутнє, де великі моделі стають маленькими, але залишаються розумними. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на Мозок в Хмарі, щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх. Лайк, якщо тебе зацікавило, комент, якщо маєш питання. Підписуйся, щоб не пропустити новини.